Сьогодні ми поговоримо про тих, з ким відпочивають не всі, але багато хто, про собак, бо вигул у парку – це теж відпочинок і для тварини, і для її власника. Але чи є в нашому місті достатньо місць, де цей відпочинок комфортний, безпечний і приємний? Ми вирішили дізнатися це разом з власницею чотирилапого друга.
А ну, зі своїми собаками я зазвичай гуляю десь на околицях доріг, повз е, якийсь там майданчик і так далі. Але якщо є достатньо вільного часу, то я можу піти десь до парку, прогулятись десь тут. Тобто, ну, якщо це залежить від часу, і це залежить від достатньої кількості енергії, яку я можу витратити. А, ну, для мене це більше про обов'язок, тому що собака повинен гуляти кожен день, йому потрібно фізичне розвантаження. І для мене це теж воно є, тому що після навчання я теж ментально дуже сильно втомлююсь, і мені треба фізично розвантажитись, піти десь погуляти і просто поспілкуватися зі своїми собаками. А у нас в місті дуже велика проблема з кількістю смітників. Їх або дуже багато десь у парках, або їх не вистачає десь просто на вулицях, немає де викинути сміття. І також там не вистачає якихось окремих зон для вигулу собак, бо дуже багато сімей, і вони проти того, щоб собаки гуляли на вільному вигулі, а якихось місцевостей для собак виділених немає. А, було б добре, якби були такі місцевості, де можна просто відпустити собаку, це була б якась закрита територія, куди вона нікуди не дінеться, і щоб там теж були якісь там спортивні снаряди для собаки. Тобто, щоб були потрібні умови для дресирування і вигулу собак. Ідеальне місце для вигулу собак? Ну, знову ж таки, це закрита територія, де є трава, де знаходиться ґрунт, де є смітники, де якісь спортивні снаряди, де немає дітей і батьків, які кричать, де можна просто відпустити собаку і не думати, що її хтось покалічить або вона кудись дінеться.
Час із собакою – це теж відпочинок, це свіже повітря, рух, спокій, час на роздуми. Але він не має перетворюватися на боротьбу за клаптик чистої трави. У Миколаєві досі мало спеціально облаштованих місць для вигулу. Але ж це так просто – зробити одну зону, де комфортно і людям, і їх хвостатим друзям. Ми віримо, що місто має бути зручним для всіх, навіть для тих, хто гавкає. Якщо ви, як і ми, хочете змін, поширюйте це відео, пишіть коментарі і не забувайте, відпочинок – це не тільки кафе і концерти, це і прогулянка з хвостиком, яка робить ваш день трохи кращим.